Закончились, слава Богу. Якийсь ужас на цих пісках. Стаса теж питаю, як дискувалось, та каже, це жопа. Рне, каже, навіть не гребеться, глохне, каже. Пісок, одним словом. Доброго ранку, Україна, всім привіт. Сьогодні покажу вам одну з причин, по якій може брати трактор масло. Ой, солярка приїхала. Так, Стас буде оператором. Дивимося.
Ага.
Так, одна з причин — це фільтр. Саме який 2 дня пропрацювали, вітер був у нашу сторону, рішив продути нема чим, додому забув узяти, думаю, хоча б ж вистукати треба. Як в тік-токі, дивіться. Я в шоці, якщо чесно. По можливості, може, зараз знайдемо когось компресор та продуємо. Капець. Ну а середина чистенька, бачите, якість все, дивіться. Бумага чиста, нема ні пилі, нема нічого. Так що Дональдсон достойна заміна оригіналу, друзі. 2900 ціна питання. Оригінальний не знаю, мабуть, тисяч 5 або 6. Ну, але ж ціна ремонту двигуна там, ну, чималенька, оправдано, що куплять дорогі фільтра. Ну, жах просто. Фух, Олександр приїхав. Їду далі працювати. Сьогодні буде інша локація, інше поле. Мощь. Та й що, друзі, Неому досіяли, приїхали. Останній кусочок, сіємо по пісках. Що в нас там? ДКС 3939 Монсанто. Так.
Стас каже, що не поламав. Видержала рама, <laughs> видержало все. Так, оце отак робило. Пісочок. Я б сказав би, що самий настоящий. Відполіровані. Завтра буде в них дембельський акорд під цей. Під Саксона 4 гектара і на стоянку. Так. Це в нас Стас, звір, який ламає диски. Ламає все, що. Ну, точніше, проводить випробування. Це Олександр, представник, чи директор, ти хто? Директор?
Дивлячись,
Хімагро Полтава.
Директор.
Директор Хімагро, засновник Хімагро Полтава.
Засновник.
Доброго дня, доброго чи вечора.
Що вам сказати, хлопці? З усіх гібридів напродовж багатьох років у нас є своє господарство, які ми де ми не висівали. Це була і Монсанто, і Сингента, і КВС, і інші компанії, піонери приїжджали. На сьогоднішній день, якщо рахувати економіку в наших складних умовах, лише Монсанто себе показує достойно. Обґрунтую чому. Давайте так, рахуємо 10 тонн сухої кукурузи, да, нам потрібно отримати з рентабельністю, хоча б щоб там було на гектар десь в районі 200 доларів. Да. Яка інша кукурудза вам може так показати себе? Давайте ми візьмемо минулий рік, позаминулий рік. Всі інші гібриди, які б ви там не брали, ви будете збирати з вологу, якщо це більше там 300 ФАО, 16-18. ДКС на протязі останніх 3-4 років ми постійно збираємо у влазі. У базі.
Базу.
Бо, да, база волога, тобто 14-14,5, максимум десь там попадали, що на вентиляцію ставили. Це 380 там ФАО. Якщо взяти інші компанії-виробники, ми постійно досушували, і це перше, що було. Друге, що ну, різниця все-таки у урожайності, так? Взяти ДКС, ну, останні 3 роки менше 10 тонн в заліковій вазі сухій ми не отримували. Що на сьогоднішній день мені ще потрібно?
А що при посіві даєте зазвичай?
При посіві зазвичай ми давали 100 кг, 110 кг селітри. Якщо давали карбамід, то давали карбамід на передпосівну культивацію, витримували 2-3 дні, тому що карбаміду є така річ, як біурет, а біурет є фітотоксичний для культурної рослини, да, тому доводилося витримувати. У нас просто виробники СЗРів, скажімо так, і добрив наших, да, якщо взяти Україну, ніхто не дотримується, як правило, всіх норм. Тому зважати на це теж потрібно увагу. Потім по вегетації, що ми, ну, стандартна система захисту, от ґрунтової системи ми зараз відійшли, тому що якщо порахувати ґрунтову плюс китайську дешеву страхову систему захисту, ми попадаємо десь на 48-50 доларів в цьому діапазоні. Але це два проходи агрегату, да, люди зараз в дефіциті, тому ми перейшли повністю на оригінальні продукти і використовуємо лише їх. В даний момент 2 роки були використовували Stellar Plus на своїх полях, в цьому році також будемо Stellar Plus, але змінили також трішки діючу речовину, щоб звірів собі не навирощувати. Ну, всі мають розуміти, що якщо з року в рік використовувати одну ту саму діючу речовину, то рано чи пізно все-таки буде звикання бур'янів, да, до цієї діючої речовини. Там топромазон із дікамбою, дікамба давним-давно на ринку, топромазон не така сильно і, скажімо, стара діюча речовина більш нова. Але потрібно їх змінювати з року в рік, щоб не було ніяких питань. Простий приклад. Давайте візьмемо там Євролайтнінг, імазамокс, імазапір. Сульфоніл сечовина, нікосульфурон і все інше. Привикання, пожалуйста, амброзію зараз не добирає, не добирає. Так що рекомендую все-таки як-не як, а трошки гратися ДВшками, міняти продукти, і все буде добре у вас.
Ну да. Так, дякую за консультацію.
Нема.
Так. Фух. Сімена засипали. Вперед, тому що потрібно закінчити.
Нам сьогодні досіяти, да.
Да, досіяти сьогодні.
І завтра сіємо кавуни.
Да, завтра будемо сіяти, до речі, кавуни. Так що, друзі, кому потрібні оригінальні, як я й казав раніше, препарати, оригінальні сімена. Сингента, Монсанто, Байер, Басф. Що вашій душі завгодно, 100%, якщо будете брати в Олександра, бо 100% буде оригінал. Так, а ми сідаємо в нашого звіра і вперед. 65,5 тисяч на оцьому піскові.
110 на зворотах.
<laughs> Зараз так 110. Ну, заразом, друзі, також будемо спостерігати. Подивимося, що вийде, скажімо так, з цього роя. Ну, скажімо так, не просто так, скільки тисяч людина знає, що робить. Знімаємо маркера. По традиції заводимо вакуум, прообертаємо колесо і вперед. А, і додаємо, до речі, ще трошки вакууму. Уй, закушпилило.
Буквально трішки. Ну, маркера вже сам відкину. Ой-ой-ой, що робиться. Взагалі легенько. Все. Випали семена. Откидаємо маркера і вперед. Так, друзі, рушили, створили нове поле. Тисячі в нас набігають. Ну, потрібно просіяти, з моєї практики, не менше гектара, щоб показало правильно. Включений передок, йде невелика пробуксовка. Чути по тракторові, тут не показує в нас <laughs> відсоток пробуксовки, так як в сучасних класах там і тому подібних, і джонірах. Самий настоящий пісок. Так. Є, буває. Трошки стриба, туди-сюди. Я не дивився ще, скільки воно висіва в середньому. 4,5 висіва. До речі, відкалібрував, то гектари показує точнісінько, точу-точ, як вони є. Також, друзі, до речі, звернув увагу, пісок, пробуксовка 9,6, 9,8 швидкість, але по факту 8. Так що ото так. Ой, туди казали мені не їхати, бо потонеш. Послухаюсь. Рядом річка, вода. Ой, тут щось таке, що можна потонуть.
Ну та що, друзі, катаємося. Поле такої форми, такої собі, о, дохне першу. Якщо, друзі, дохне пісок, отака ситуація. Ну там чи грязно дуже. Я беру просто її отак трошки припіднімаю і вперед. Тому що з дурного ума можна, як кажуть, і щось поламати. Бачите, і пішов. Там була балочка, і назад тепер опускаю. Так, друзі, все, виключаюсь, буду маневрувати, бо незручно. От такий результат по пісках. Фух, друзі, нарешті досіяв ці піски, хай їм грець. Рядом річка, воно сире, пірне сівалка так, що це просто жах якийсь. Уже й повиміляв усе, що можна. Фух, і гідравлікою припіднімаю. Не тяне, він то тяне, ну, рне так, що це просто якийсь жах. Рився все в сирому, і воно якось такий ґрунт, що зверху якби чистий пісок, а глибше туди такий уже і супісок, більш-менш чорніший. Ну, сходи будуть 100% одночасні. Сантиметрів на 6, на 7 приблизно посіяно. Тому як, ну, шорне, і опять же ж, задача була посіяти в першу чергу в сире. Тому що дощів ближайшим часом нам не обіцяє. Вакуум уже відключив. Складаю зараз маркера. І вперед додому на базу. Точніше на базу, тоді додому. А завтра, друзі, будемо сіяти кавуни СПМ-кою. Через рядок чи через два рядки, не знаю. Саша там консультувався з людьми. Сіють, получається, роди.
Оце якось так. Пишіть, коментуйте, як ви сієте на пісках. Допустим, якби оце сюди МТЗ, хоч і 92-го, тут би сцеплення згоріло б і все, навірно. Просто неймовірно важко. Я був вперше сіяв на пісках, ну я здивований до крику. Ще Стас цим Кроносом його розпушив, видно, глибоченько. Ну, враження не самі приємні. Ну, я його домучив таки. 6 гектар сіяв, мабуть, часа 3, не менше. Так що всім, друзі, пока, до завтра. Завтра кавуни. Ставте, як завжди, лайкос. Вам не важко, мені приємно. Всім пока, друзі.